Вітаю! Я Плахотник Юліана Ігорівна, вчитель початкових класів Криворізької гімназії номер 97. Мій педагогічний стаж 8 років, спеціаліст першої кваліфікаційної категорії. Тема, над якою я працюю – інноваційні технології нової української школи. Моя головна мета – виховати особистість нового покоління. Ви, напевно, чули вислів Василя Сухомлинського. Педагогічна ідея – це повітря, у якому розправляє крила педагогічна творчість. Отже, дозвольте розказати про своє повітря, про свої крила. Я вчитель. Щодня я бачу допитливі та життєрадісні очі учнів. Спілкування з дітьми наповнює мене надзвичайною силою та дарує радість. Моя робота – це мій спосіб життя, можливість самовиражатися, творити та створювати, пізнавати та спілкуватися. Мої учні – мої однодумці, що довірили мені свій світ пізнання, свою частинку долі. Мої учні – сучасне покоління нового 21 століття. Я маю змогу розпорядитися усім цим мудро та впевнено. Хоч це і складно, але цікаво і відповідально вести в життя нове покоління. Я вчитель. Навчаю дітей думати, орієнтуватись в безмежному потоці інформації, працювати з нею, знаходити, здобувати і переосмислювати, застосовувати і передавати. Я вважаю, що саме інноваційні технології сприяють розвитку сучасної особистості в новій українській школі. Впроваджуючи їх у свою педагогічну діяльність, можу сказати, що вони значно підвищують інтерес до певних навчальних дисциплін. У процесі роботи кожна дитина розкривається як неповторна індивідуальність, виконує свою особливу функцію. Такі інтерактивні форми організації, як технології навчання в дискусії та метод проєктів, значно згуртовують учнівський колектив, сприяють розвитку ініціативності, впевненості, толерантності. А якщо дитина буде навчатися з цікавістю, то значно підвищиться якість навчання. Я вчитель. Знаю, що на уроці не може і не має бути тихо. З будь-яким учнем можна працювати, знайти спільну мову. Кожен з них є особливістю зі своїми талантами, уподобаннями, поглядами, думками, досвідом. Я знаю, що не треба перемагати учня, перевищувати його, а просто треба бути поруч, бути другом, наставником. Тому доцільним є використання таких методів, як мозковий штурм, асоціація, коло ідей, метод проєктів, мікрофон, кубик Блума та багато інших.
Реалії сучасного життя навчили мене пристосовуватися до дистанційного навчання та розвивати свої знання щодо впровадження різних онлайн-платформ, застосунків, сайтів. Саме завдяки цим застосункам мої учні виявляють зацікавленість уроком. Я вчитель, і тому постійно перебуваю у пошуку стежок до душі кожної дитини. Кожна дитина – це унікальне творіння природи, індивідум. Дібравши правильний ключик, можна виховати сучасну, конкурентноспроможну особистість нового покоління. А найкращою нагородою для мене є досягнення моїх учнів, відчуття того, що я допомогла становленню людини. Я постійно займаюся саморозвитком, удосконаленням себе як особистості, так і професійної діяльності. Але жодні курси, семінари, тренінги не замінять навчання, яке дарують мені мої учні. Адже недаремно Шалва Амонашвілі говорив: кращі вчителі – це наші учні. Від них можна багато чому навчитися, якщо приймати їх як своїх вчителів. Ось я й розповіла про своє повітря. А щодо крил, то хотіла б сказати рядками вірша Ліни Костенко. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має. Я маю крила, які підіймають мене до небес та спонукають до життя, дії, творчості, любові, розвитку. Ці крила – мої учні, батьки учнів, рідна родина, друзі, колеги. Саме завдяки їм я вчитель і цим пишаюсь.